Сорт чері Синій шміль. Кущі метр з невеличким хвостиком. Залишала по 2-3 стволики. Ну, з такими гроночками вона роздвоїлася. Такі гарнюнькі. Тут цілі просто гроночки. І до самого вершечку. Я їх насадила багатенько, дуже мені сподобалися по фото. Такі гарнюнькі. Красунчики. Дуже яскраві, такі грамів 40, 35 отакі. У нас на пасинках. Такі синій шмель.